Тарас Шевченко, минають дні, минають ночі, минають дні, минають ночі. Минає літо, шелестить пожовкле листя, гаснуть очі. Заснули думи, серце спить. І все заснуло. І не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світі волочусь, бо вже не плачу і не сміюсь. Доле, де ти, дола де ти, нема ніякої. Коли добрий жаль Боже, то дай злої, злої, не дай спати ходячому серцем завмирати, і гнилою колодою по світі валятись, а дай жити, серцем жити і людей любити. А коли ні, то проклинать і світ запалити. Страшно впасти у кайдани, умирать в неволі, а ще гірше спати, спати, і спати на волі, і заснути на вік віки, і сліду не кинуть ніякого однаково, чи жив, чи загинув? Доле де ти, доле дети? Нема ніякої, коли добре і жаль Боже. Та дай злої злої.